Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Який буде вихід з вашої ситуації? Два варіанти, цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ситуація і який буде вихід? І порада. Варіант по першому варіанту ваша сигніфікація. Або ви маєте стосунки, негаразди в стосунках з мамою на даний момент. Ну, або загалом є жінка в вашому оточенні, з якою ви не бажаєте спілкуватися. Вона як виснажує вас, ви втомилися саме від даної ситуації, у вас є справи, але розумієте, що взаємодіяти на даному етапі ви не бажаєте. Ну, або ж все ж таки ви маєте ресурси, маєте розуміння, чого бажаєте досягнути, але немає сил, не відчуваєте наповнення, щоб здобути те, чого прагнете, реалізувати ті плани, які маєте. Ну, якщо це плани стосовно особистого життя, то тоді включно. Так, кохання. Ви проходите саме урок стосовно досягнення успіху в коханні. А що саме? Той чоловік, якого ви зустріли, ви як відкрили для себе дружбу з даним чоловіком, ви як відкрили для себе ящик Пандори.
Або попередні стосунки. Чому ви й виснажені? Тому що він став саме не тією людиною, і ви не отримали саме ті результати, на які розраховували. Ви в відчаї, в роздрайві, і вам потрібно зцілитись, пропрацювати саме ситуацію, відпочити і набратися сил, щоб діяти далі. Неочікувані руйнування, так, і вам прийшлось проявити силу. Або цей чоловік вирішив проявити силу, маніпулювати і вказувати, як вам бути, як вам жити. І він зруйнував все те, на що ви розраховували. Ви зрозуміли, що вам потрібно відсікти спілкування з даною людиною і йти власним шляхом, щоб здобути саме те, чого ви прагнете в своєму житті. Ви пішли в трансформацію. Щоб позбутися, подолати, пропрацювати, зцілитися, ви зрозуміли, що продовжувати знаходитися саме в даній ситуації сенсу немає. Тому ви вийшли, ви пішли в трансформацію, щоб здобути реалізації, можливості, шанси або реалізувати ті плани. Ну, але насамперед ви повинні позбутись, пропрацювати, наповнитись і зцілити, гармонізувати власне життя. А дану людину і спілкування з даною людиною відсікти. Немає сенсу знаходитись в даних стосунках, тому що вони не приведуть вас до цього результату, і ви вже на 100% зрозуміли, що з даним чоловіком ви не здобудете те, чого маєте. І ви вибрали себе. Ви отримаєте шанс переходу на новий етап розвитку, а можливо навіть хтось здобуде можливість зустріти іншого чоловіка, з яким почне будувати стосунки. Але це саме шанс для переходу на наступний етап свого розвитку, тому що свій урок ви пройшли стосовно взаємодії з королем кубків, який маніпулював вами і вважав, що ви не проявите силу і не поставите крапку, а будете і надалі піддаватися його маніпуляціям, і він вами буде керувати, як забажає. Дякую. Який буде вихід із вашої ситуації? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви перемогли, коли ви прояснили для себе те, чого не розуміли в стосунках, взаємодії, можливо, з вашим близьким оточенням. Хтось проявився, ваш бік зняв маску, і ви чітко для себе визначили, чого ви бажаєте по відношенню до вашого оточення і те, Які плани ви будете будувати в своєму житті або в якому напрямку будете рухатися. І це завдяки тому, що хтось в вашому оточенні проявився, знявши маску. Ви побачили істинне обличчя даної людини і зрозуміли, що довгий час знаходились в ілюзії по відношенню до даної людини. Сподівались взаємодіяти і знаходитись в партнерських стосунках, але не так сталося, як гадалось. Який буде вихід із вашої ситуації? Яка ситуація? Ну, по справедливості. А ви отримали визнання, але не в оточенні і не в людей, а у вищих сил. І вони допомогли вам саме в даній ситуації здобути перемогу. Перемогти. Ви діяли саме те, що сподобалось їм, тому що по факту справедливість, чесність з вашого боку була присутня в спілкуванні. Так, і вам відкриються шляхи. Хоча людина, яка знаходилася поруч з вами, закривала вам можливості досягнути того результату, якого ви прагнули. Ви як деградували, так, можливо, в когось це партнер в стосунках, в особистому житті. Він вважав, що він краще знає, як вам бути, як вам жити і як вам діяти. Але привів він вас до безрезультативності, бідності в стосунках, взаємодії і в реалізації даних стосунків. Ну, на даний момент проявляйте терпіння, почекайте. Вам не потрібно дозволяти людей в вашому оточенні й далі виснажувати вас. Ви повинні гармонізувати, досягнути балансу внутрішнього, щоб далі діяти і рухатися. Ви повинні вийти з даного конфлікту або з негативної ситуації, або позбутися негативу в своєму житті і відчути власну самодостатність, ресурсність, але це зможете ви здобути лише тоді, коли будете відстоювати власні кордони і власні пріоритети. Тобто не давати вашому близькому чи далекому оточенню загалом, тим людям, які мають з вами стосунки, взаємодію, спілкування в даний період вашого життя, не давати переходити власні кордони і виснажувати вас енергетично, ну, для того, щоб досягнути. Для вас головне мати сили, мати енергію, знаходитись в рівновазі, балансі. І от все, що виснажує вас, те, що не дає досягнути власне ресурсності внутрішньої, ви повинні все позбутись, навіть якщо вам прийдеться відсікти саме тих людей, з якими ви довгий час спілкувались дуже тісно.
Ну, тому що, не мавши ресурсів і наповнення, ви не отримаєте результату, саме того, якого прагнете. Навіть якщо ви і знаходитесь з розумінням того, що даним шляхом або в даний проект ви бажаєте вкладатись. Ну що? А ресурси, а енергія? А діяти за рахунок чого? Можливо, на допомогу комусь прийде партнер, але все ж таки порада не розраховувати ні на кого, активно проявлятись, бути в стабільності, щоб реалізувати ті плани, які ви маєте, і отримати наповнення. Ну, але ж воно знову нагадують про те, що наповнення ви отримаєте, коли будете відстоювати власні кордони і пріоритети. Тобто ви будете задоволені результатом. Те, до чого ви дойдете і що отримаєте, але тільки при певних умовах. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!